Ну що ж, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас новий влог, таке прям екстрене включення. Не знаю, наскільки мене видно, як пишеться звук, але тим не менше розповім вам цікаво, прикольно і, я надіюсь, повчальну історію. Багато хто з вас запитував мене, який компресор автомобільний поршневий використовую я, який я би радив би для початку, для середини, для якихось більш професіоналів. І що? І зараз якраз випала нагода, де я обновив свій компресор. І сьогодні я дам відповіді на всі ці поширені запитання. Давайте я трошечки відкочуся назад і проясню для людей, які досі, так само як і я колись, не розуміють, треба їм той компресор чи ні, і що ним взагалі можна було би робити. Я довго не мав свого компресора і довго, в принципі, нічого не робив з автомобілями своїми руками. По більшій мірі займатися всіма цими справами я почав у 2022 році. Саме тоді я придбав свій найперший компресор і почав працювати з ним. Я дуже довго думав, треба він мені чи ні, тому що абсолютно далеко від того був. Я не знав, що ним можна робити, як його можна використовувати, чи це не буде такий інструмент, який я куплю і який буде у мене простоювати роками. І більше мій тато у той час спонукнув мене до покупки цього гаджету, мотивуючи це тим, що це така от якась незамінна і потрібна в господарстві штука. І я не знав, що воно таке, і не хотів викидувати туди багато грошей. Тому купив такий ближче середнього варіант. Це була фірма Nova на 50 літрів. І саме цей компресор був моїм найпершим, з яким я працював майже до сьогоднішнього дня. Тобто не так давно я його продав, десь на початку зими. І він прекрасно справився зі своєю задачею. В комплекті з ним я придбав такий набор 6 в одному. Ну, хто знає, той знає. Там була мовильниця, там була продувка, там була підкачка коліс, там був такий найдешевіший, гавняніший пульверізатор і щось там ще. Також в комплекті з компресором було 5 метрів шлангу, але він був абсолютно жахливий. Тобто, крім того, що він короткий, він був дуже тонкий і не давав компресору продуть нормально те, що взагалі він мав би дуть. І тому я докупив 10 метрів трошечки товстішого шлангу. Так само брав його недорого. І я почав працювати тим компресором. Найперше, що я зробив, це була промивка двигуна Fiat Uno, який у мене був на той період часу. Там був такий дуже-дуже засраний двигун, який я тую мовильницею спробував відмити. Налив туди моторної хімії, взяв пензлика, почав десь там наносити ту хімію, пізніше нею ж змивати. І на сьогодні, мені здається, той результат, який був тоді, жахливим. Але на той період часу це було прям вау. Я кайфував від того, що навіть таке я міг зробити своїми руками. Пізніше я спробував пофарбувати якийсь декор із бамперу якогось автомобіля, сітки, які знаходяться у бампері структурно чорною фарбою. І хто знає, як працює ця фарба, вона перекриває абсолютно все. І навіть той пульверізатор, який був в комплекті, прекрасно справився з цією задачею. І я ще більше сказав: вау, як це круто, я можу робити це сам. Після цього я пофарбував пороги на якійсь машині. Після цього мовильницею я щось там обробляв якісь приховані полості, якщо я не помиляюсь, в тому ж самому Fiat Uno, десь там ті стакани, пороги і тому подібні речі.
Пізніше я спробував перефарбувати повністю бампер на якомусь автомобілі, і у мене так само вийшло це прекрасно. Звичайно, на сьогодні мені здається той результат жахливим, але тоді мені це було прям вау. Тому що покраска одного елемента коштувала 100 баксів, і мені навіть трошечки гірше робити це своїми руками, перекривало це абсолютно все. Я був задоволений тим, що я можу робити це безкоштовно, і навіть якщо воно трошки гірше. І все дійшло до того, що я повністю перефарбував як мінімум 3 автомобіля. Це був Volkswagen Polo, це була 36-та BMW, це була 46-та BMW. І дуже багато таких якихось локальних підкрасів. На Ford Fiesta, там, на Ford Sierra, на Fiat Scudo. Коротше, хто слідкує за моїм YouTube каналом, знає, що я фарбував тим компресором. Фарбував я ним все підряд, що попадало мені під руки. І крім цього, я використовував його як якийсь побілювальний апарат, я білив ним стіни, я фарбував ним ворота, підкачував ним колеса. Ну, коротше, все, що ним можна було робити, я робив ним абсолютно все. І на початку минулого року я тільки замінив там масло. Я все це робив на тому маслі, яке було залите з комплекту. Ну, тобто, спочатку я дуже так беріг його, да, я хотів зберегти товарний вигляд і, можливо, продати його потім з невеликою втратою. А пізніше я от вже знав, що я його лишаю, і вже десь там його заляпав, зафарбував, носив, возив, бив, тряскав. Я розглядав вже покупку якогось новішого компресора. Я знав, що я, типу, без нього вже нікуди. І дійсно, як говорив мій тато, за дуже короткий проміжок часу це стало абсолютно номер один інструментом у гаражі, тобто тим, без якого дійсно було нікуди. І я думав, що вже зламається, то зламається, тоді куплю щось потужніше, тому що з часом я зрозумів те, що мені говорили на початку, що 50 літрів буде мало. Але тим не менше, навіть тих 50 літрів, от як на перший раз просто. І що? І я його не глядів, і навіть чекав, коли він трошечки мекне для того, щоб купити щось нове. Але він не мекнув, він працював, і я його продав робочого. Тобто я продав його не через те, що з ним щось зламалось. На початку минулого року я поміняв там масло, поміняв там повітряний фільтр, тому що той, який у мене був, десь він при транспортуванні лопнув. Я купив новесенький, класний, повідмивав його, почистив, але він уже у мене був засратий. Він вже дійсно відробив своє, і крім того, він був трошки десь пофарбований. Манометри, які знаходились на ньому, вже були заляпані лаком, я їх пробував відчистити розчинником, те скло помутніло. Я абсолютно точно зрозумів для себе, що я куплю щось краще. І саме тому я його продав. Але людина ним задоволена, працює досі, все було прекрасно. Давайте розберемося з вами взагалі, які є ті компресори. Починаються вони, напевне, від 25 літрів. 25, 50, 100, 150, 200, 250, 300. Є там, звичайно, різні на 90 там і тому подібне. Це такі от основні, які я назвав. І найтаким бюджетнішим і найпростішим вважається 25 літрів, а не 50. Я саме тоді не знав, чи треба мені 50, чи треба взагалі той компресор, і взяв середнє, тобто 50.
Але навіть 25 абсолютно у деяких людей справляється до сьогодні прекрасно. У Саші, який був у моїх відео, у нього 25. Він навіть тим компресором миє двигуни, підфарбовує те, що йому треба, і все решта. Просто 50 і 25, по суті, відрізняються тільки об'ємом ресивера. Голова і технічна частина того компресора абсолютно однакові, що в 25, що в 50. І якщо ви хочете щось компактне, таке, що не морочило би вам голову, що можна було б десь кудись завести, привезти і для якогось такого дрібного, тобто там пофарбувати якусь арку або один елемент, вам вистачить навіть 25. Але якщо ви збираєтесь щось робити серйозніше, то, звичайно, краще брати 50. У мого тата на 25 літрів компресор, який у нього, напевно, вже більше як 10 років. І він працює, і досі працює на тому маслі, яке було в ньому з магазину. Тобто тато рідко його використовує, але в хазяйстві його вистачає. Компресори на 50 літрів бувають двох типів. Тобто вони бувають одноциліндрові і бувають двохциліндрові, навіть трьох, бо бувають ще приводні. Ну, зазвичай це на 100 літрів, але бувають і на 50. Ті, що на 50, звичайно, вже краще, там більший ресивер, там вистачить щось вам більше таке зробити. Ну, звичайно, там прям щось глобальне на ньому зробити ви не зробите. Але на той період часу, коли я мав свій компресор, я вийшов з положення тим, що купив фарбопульт низького тиску. Мені казали, що бери щось більше, я знав, що мені не вистачить його на те, щоб пофарбувати повністю машину. Але я обійшов систему, і я купив фарбопульт низького тиску, який працює в робочому діапазоні від 1,8 до 2,2. І на виході з компресора поставив двойку, тобто вихідне повітря. І він у мене постійно не видував 8, а видував 2. І це трохи дозволяло економити десь щось фарбувати. Є спеціальні фарбопульти, якщо ви хочете щось фарбувати в машині, які розраховані на різну робочий тиск. І ви прекрасно повинні розуміти, що якщо ви берете середній фарбопульт, який працює на максимальних обертах вашого компресора, то він постійно буде працювати. І за рахунок того, що він не буде встигати накачувати той тиск, в якому працює ваш фарбопульт, десь у вас постійно будуть просадки, підтьоки, неправильна шагрень і все у тому роді. Тому взагалі, по-правильному, так би сказати, треба для фарбування купувати щось там від 100 літрів, напевне. І то це буде мало. Тобто можна доставити ще якийсь ресивер, і тоді вже у вас буде якийсь результат. Але якщо ви так, як і я, не збираєтесь щось там робити прям професійно, а в таких от більше гаражних умовах щось для себе або навіть невеличке локальне підфарбувати, його вистачає ось так, абсолютно точно. Компресор на 50 літрів, як я говорив раніше, буває таким же ж самим, як і той, що на 25, а буває такий, що йде уже двохциліндровий. Двохциліндровий на 50 літрів – це от така прям середина-середина. Середнішої середини я не зустрічав. Це те, коли ви от прям не хочете викидувати багато бабок, але хочете робити вже щось трошечки серйозне. Його мало, так само, як і того на один циліндр. Щось з ним робити серйозне, його дійсно мало.
Але щось пофарбувати локальне, ви там от прям уже цар. Ви от прям можете спокійно собі щось фарбувати, якісь ворота, білити якусь стіну, фарбувати там два елементи і не запарюватися тими просадками, тому що він набагато швидше накачує, як одноциліндровий. І якщо це все діло обійти так само, як я говорив раніше, тим же ж самим фарбопультом низького тиску, це от прям буде ось. Приводні компресори відрізняються тим, що передають через привід, через ремінь всю ту циліндричну конструкцію. Зазвичай привідна система починається від 100 літрів. І я думав купити собі зараз приводний компресор. У мене була можливість це зробити. Але в кооперативі, в якому я працюю зараз, мій товариш не може його нормально запускати. Тут на моїй лінії дуже часто, я не знаю, хтось там неправильно щось підключив, і дуже скаче світло, якщо хтось варить або щось робить серйозніше. І той ток, який є спочатку, його не завжди вистачає для того, щоб запустити той компресор. Він набагато потужніший, і він його, коли запускає, постійно рукою того привода допомагає йому, скажімо так. Мені тяжко і боляче на це дивитися, я розумію, що той компресор довше, швидше за все, не витримає. А в іншому сусіда є такий, як у мене. Тобто на 50 літрів, я не пам'ятаю, якої фірми, але той деренчить от прям як бензопилка. Постійно не замовкає, він ще доставив ресивера на 100 літрів. І от в нього фактично двохциліндровий на 150 літрів, отакий от малюк, який робить йому абсолютно все. Він повністю ним фарбує машини, робить все дійсно професійно. І навіть з такого виходить повністю от із тої ситуації. Саме тому я вирішив не брати привідний. Крім того, привідний, який я знайшов, це був дійсно такий от величезний тубус, який був на 100 літрів. І я прекрасно розумів, що мені десь той компресор завести, пофарбувати якийсь гараж або щось там зробити інше. Тобто транспортувати його буде незручно, тому що та гаргара на 100 літрів – це дійсно така машина, яку треба нести мінімум двох, яку не загрузиш в заднє сидіння вашої машини, багажник і тому подібні речі. Саме тому я вирішив взяти новесенький, компактний на 50 літрів, але уже не одноциліндровий, а двох. Я жав собі бабки на того компресора довгий час, тому що коли продав той, думав, що докладу невелику суму і типу вийду з ситуації. Але я продав той за 3 тисячі гривень, якщо я не помиляюсь, чи за 3,5. Ну, тобто майже в ноль від того, що я його купив тоді. Ціни на них зараз виросли. І найдешевший варіант, який я бачив на межах свого міста на продажі, це було щось в межах 10 тисяч гривень. Це був найгівняніший і найдешевший, але двохциліндровий. І я почав жати собі бабки, я почав думати, чи треба він мені, чи ні, може я там без нього обійдусь. І от <laughs> дуже тяжко мені було щось купити.
Гадайте, куди я їду? Правильно, за своїм новим компресором. Якщо кілька днів тому я, ну, мабуть, тижнів кілька тому я дійсно хотів його і просто шкодував на нього грошей, то так сталося, що зараз я все-таки знайшов таку можливість і купую те, що треба. Ну, тому що це дійсно потрібна в господарстві річ, без якої от прям ніяк.
Коротше, включусь з Епіцентру.
Я пробув без компресора, напевне, 4 місяці і остаточно для себе зрозумів, що це дійсно необхідна для мене річ, яка повинна бути у моєму гаражі. І що я купуватиму його, скільки би він не коштував. І, мабуть, впродовж наступного тижня я вивчав ринок на такі пристрої. Я довго думав, що варто буде купити, чи щось дорожче на 100 літрів, чи щось дешевше, подібне до того, що у мене було, чи взяти щось середнє двохциліндрове на 50 літрів, і почав знайомитися з цим всім сам. На прикладі свого попереднього компресора, який був один із найбюджетніших, я зрозумів, що дешеве не завжди дорівнює погано, або дороге не завжди дорівнює добре. І я почав вивчати ринок по саме відгуках. І невдовзі знайшов той свій варіант, який я шукав впродовж тривалого часу. Замовляв я його на сайті Епіцентру у товарів партнерів, і він приїхав мені на Епіцентр. Ну що ж, друзі, по цінах. Найдешевші це у нас 25-літрові, одноциліндрові це, напевне, ось цей варіант буде. Щось трошечки краще це можна дивитися з ось такого. За такі ось ціни це у нас 50 літрів, але одноциліндрові. Щось трошки ще краще. Тобто такий золотий середнячок, це будуть ось ці варіанти. Це у нас 50 літрів, але два циліндра. От такі от ціни на сьогодні. Ну і якщо ви хочете щось геть добре, то це будуть ось ці варіанти. Це у нас двохциліндрові на 100 літрів і приводні. Ну, але відповідно і ціни, найдешевше це ось цей варіант. Ну і далі ось такі ось ціни. Кому які задачі треба? Шукаємо консультанта і забираємо свого, тому що мого тут немає. Я його замовляв на сайті Епіцентру, так виходить трошечки дешевше. Станом на сьогодні найдешевша ціна на такий або подібний компресор буде приблизно 10 тисяч гривень. Точніше, від 10 тисяч гривень, напевне так. І я знайшов ось цю недорогу контору, яка за повною її ціною коштувала у межах 8,5 тисяч гривень. Враховуючи свою наявність своєї знижки у 10%, вийшов він мені у межах 7,5 тисяч гривень. 7563, якщо я не помиляюсь. Добрий день. А ви з інструментів? Дивіться, я замовляв компресора, мені треба, прийшло за смс, що вже є.
Через інтернет, так?
Да.
Замовляли? Тоді видача на цокольному поверсі, де вихід, знаєте де? Тільки там забирайте. Ми туди несемо, ви звідти забираєте через інтернет.
То це... А, ну добре, а там є тележка, щоб його завести?
Знизу має бути тележка.
Пані. Дожився. Записую відео про компресор. Ну, але це досить поширена тема, і впевнений, багато хто візьме для себе щось нове. Добрий день. А підскажіть, де мені забрати інтернет-замовлення?
А вам треба зайти в меблі.
Ага.
В центр меблів заходите, і там як ближче до виходу. Виходите із маркету, і на самому виході буде у вас центр.
Понял. Сюди, так? Да? Понял.
Далі, далі.
Ага. Добрий день. Замовляв компресор. Хвилинку. Повністю? 460. Та ладно. А слухайте, я його сюди провезу через верх чи куди? А як, бо мені я машину там зверху лишив.
То... Ні, туди, але охорона. Ну хіба що з чеком.
А платить тут чи де?
Так.
Вас там його не будуть відкривати, нічого не треба?
Можете відкривати, це ви відкриваєте.
Ні, та я вас питаю, мені я ну нове ж. Я дуже люблю педантично і бережно відноситися до всіх речей, в принципі, по своєму життю, і раджу робити так вам. Коли ви нормально відноситесь до речей, ви нормально відноситесь до людей і до життя, в принципі. І повірте, це приносить набагато більше задоволення, ніж отак по-хамськи жити по життю.
Бажаєте, можу вам дати ножик, будете відкрити.
То не треба. Я просто хотів запитати, що яке масло туди ще лить, що як це там зверху.
Я не буду знати, чесно, не знаю.
Добре, давайте заплатимо. Гарантії теж тут пишуть.
Там всередині має бути.
Добре. Ні, заповнять печатки не треба.
Так, всередині. Будете відкривати?
Ні. Ну що ж, друзі, я щасливий, як не як, забрав те, чого давно хотів. І що? Чек мені пришпилили до гарантії, гарантія всередині. І зараз може бути конфлікт із охоронником, який буде просити його показати. Дуже мене дратують такі люди, знаєте, які от змушують вас лишати ваші сумки, перевіряють ваші особисті речі і тому подібні штуки. Хоча, згідно юридично нормативно-правових актів, таких повноважень у них абсолютно немає. Відчуваю, що пахне <laughs> трошки конфліктна ситуація. Швидше за все відео записувати не буду, але включу диктофон. А він всередині до гарантії прицеплений. Я вам покажу так, що я оплатив вон.
Понял, понял. Бо мені дзвонили, то ви.
Бачите, успішно пише.
Угу. Та виходить, що і та а що то у нас, ну?
Компресор.
Ага, понял.
До гарантії причепили, гарантія всередині.
Глянемо. Ага, Макарова, аптека, ага, понял. Це по онлайну. Добре тоді.
Все, дякую. Ну що ж, треба його якось зараз завантажити. Будемо пробувати.
Забрав компресора, все добре. А є хтось з хлопців, хто підкаже, як там масло міняти і яке? Не соромтесь бути деколи дураками, не соромтесь щось запитати, не соромтесь показатися дурним. Просто знайте свою роботу і робіть. І це принесе більше користі, ніж корчить з себе якогось крепко розумного, а потім потерпать від тих якихось негативних наслідків. Як його правильно обкатувати, що його цей повер, щось там цей, у вас такий і менше є. Ну просто одні пишуть одне, другі пишуть друге.
Ну, я думаю, що воно буде і так, і так.
Коротше, дивіться, отакий як оцей, тільки що на два циліндра. Ця фірма оранжева.
Оце, да?
Да.
Так, де у нас Power Craft.
Да, 50 літрів, два циліндра. Просто він новий, кажу, там те масло, коли його міняти, як його обкатувати, яке масло лить, скільки воно коштує, може зразу купити те масло.
Питають, що буде говорити. Питають за компресор Power Craft, як міняти масла двохциліндрові. Я зроблю громку связь, почекай секундочку.
Як його там правильно обкатувати, коли те масло міняти, яке масло, чи у вас таке є?
Ну, у нас есть просто, оно так и называется, масло для компрессорів. Или компресорне мастило, там, масло таке.
Угу. Скільки його туди влазить цей?
Ніяке наворотів, нічого автомобільного туди не можна, воно так і називається. У нас воно коштує 208 гривень.
Угу.
Мінімум.
Добре, скільки його туди треба? Літри хватить?
Ні, літри вам вистачить купити, а заливати туди набагато менше, там 200-300 грам.
Ага.
То есть вы должны, у вас там есть экранчик, да, в этом экранчике, ну, рисочка. Чем выше, чем всередина, должно быть.
Ну, ясно, да. Це ясно. Добре, а як його обкатувати правильно нового?
Обкатувати це, як звичайні такі інструменти, ви використовуєте на 60-70% потужності, то есть, ну, не напрягайте його сильно.
Угу.
Просто 20 мотогодин приблизно.
Після 20 мотогодин міняти масло, да?
2. Да, и потом за любой внизу, который болт под мотором, ну, вот этим, где бак, где олива, за любой болт відкручуєте.
Угу.
Ну, що підставляєте, що щоб зручно було. Вот эта пластиковую, которая с экраном, ее не трогать, ее тоже можно викрутити, але вона така ніжна, що якщо викрутити, то хана їй.
Угу.
Вона лопається одразу.
Добре, а після того, як оце через 20 годин поміняю, як часто його міняти?
Десь 50-100 мотогодин приблизно так. Це як у генераторів приблизно така ж сама система. Але це, ну, приблизно.
Поняв.
Тобто, ніхто не каже, що у нас є з годинниками міняти там годинник.
Добре, а скажіть, масло яке порадите? Є у вас тут таке, нема?
Да-да-да, у нас право проти компресорів, 15 в 16 ряду там. Да любое, какое хотите.
Воно.
Там Энерсол, что там еще, Эксперт, и, да, и
Компресорний.
А що буде краще з того всього?
третий. Да, не знаю, там они сами прости, там ничего не надо. Любой эксперт там берете за 208 гривен.
Угу, поняв. Ну добре, дякую. Ні, просто що в мене питання, як його це перші рази там на пару минут включати, чи можна зразу там, ну, це як є.
Не, вы можете використовувати його, да, просто, ну, не цілий день. Ну, старайтесь, пока обкатка не пройде, там, не убивать его поки що.
Ну, ясно. Угу. Я понял. Хорошо, добре, дякую.
Добре, дякую.
Да-да, ви скажете, що я дотошний і будете праві. Але що стосується моїх особистих речей, людей і тому подібного, тут, я думаю, таким бути і треба. Ви просто подивіться, який він громадний. Якраз як я, такий, як я хотів, коротше. Кайф, кайф. Ну що ж, перевіряємо. Перший запуск. Які це емоції? Вам не передать.
Ну що ж, а тепер давайте перейдемо до технічних характеристик цього пристрою. Повна назва компресору Power Craft AC-5030V2. Це надійний масляний поршневий компресор середнього класу, який підходить для використання в гаражах, майстернях, на СТО та для побутових потреб. Він забезпечує стабільну продуктивність і є популярним вибором серед користувачів завдяки своїй ефективності та доступній ціні. З основних характеристиків є те, що він поршневий, масляний, з прямим приводом, з двома циліндрами. Продуктивність на вході 420 літрів за хвилину, робочий тиск 8 бар, об'єм ресивера 50 літрів. Потужність двигуна складає 2,2 кВт або 2,99 кінських сили. Живиться він від 220 вольт, обороти на яких працює складають 2800 обертів за хвилину. Повна вага 37,5 кг. Гарантія на нього 12 місяців, виробляється він в Китаї. З переваг варто відзначити високу продуктивність, 420 літрів за хвилину дозволяють ефективно працювати з пневмоінструментами, фарбопультами, шиномонтажним обладнанням. Відносно місткий ресивер 50 літрів забезпечують стабільний тиск і зменшують частоту вмикання двигуна. Компактність та мобільність. Завдяки колесам і ручці компресор легко переміщати. Захист від перегріву. Надійність термозахисту двигуна підвищує безпеку експлуатації. З недоліків варто відзначити високий рівень шуму, як і у більшості поршневих компресорів. Він працює досить гучно. Необхідність обслуговування. Масляна конструкція вимагає регулярної заміни масла та перевірки стану фільтрів. Обмеження по тривалості безперервної роботи. Для запобігання перегріву рекомендується робити паузи під час інтенсивного використання. Більшість користувачів, які користувалися цим компресором, відзначають надійність та ефективність компресора. Його часто використовують для фарбування, накачування шин та роботи з пневмоінструментами. Деякі користувачі звертають увагу на необхідність регулярного обслуговування та високий рівень шуму під час роботи. Ціна та доступність. Станом на квітень 2025 року ціна компресора Power Craft в Україні коливається в межах 6300-8700 гривень, залежно від продавця та умов доставки. Ось там я зберігаю свій компресор, таке стаціонарне місце він знайшов в моєму гаражі. Якось ось так він зберігається. Стаціонарно до нього підключений шланг і продувка, тому що дуже часто, коли я роблю якісь роботи, мені треба потім повидувати весь пил. І тому ось так Це дуже зручно. Якщо я ним не користуюсь, накриваю його заводським пакувальним мішком для того, щоб він залишався чистим і охайним. Ну або у разі потреби я його знімаю, і тут у нього достатньо місця для охолодження і зберігання в принципі. Дуже зручно, він не заважає, довжини шланга вистачає для будь-яких робіт, і це от прям його домівка. Якийсь ось такий ось ролик вийшов у нас сьогодні. Я надіюся, був для вас корисним або як мінімум цікавим до перегляду. Обов'язково підтримайте мене вподобайкою, лишайте якісь свої відгуки в коментарях і підпишіться на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. Ну а на цьому я з вами прощаюсь і до нових зустрічей в наступних роликах. Всім пока!